Всім привіт! З вами Мар'ян. Сьогодні я покажу вам, як працювати діджеєм в самп. Заходимо на сервер. Чекаємо, поки зайде на сервер. Так, ми зайшли в гру. Виходимо з хати. Я тепешнувся субейтом в Джезі. А ви їдьте там, не знаю, може у вас теж є субейт, тут тепехайтесь. Після того, як тепехнулись, заходимо в Джезі. Зайшли в Джезі. Як ми бачимо, тут буде буква І. Заходимо. Ви хочете устроїтися на роботу діджеєм? Да. Ну, я вже працюю тут діджеєм, всякі роблю туси. І так, тут панель діджея. Вводимо команду DJ. Включіть свій трек. Згортаємо гру і заходимо на сайт. Заходимо, заходимо. Так, заходимо на muzmo.ru. Я виложу під відео. Отже, поиск музики. Пишемо, ну, напишемо DJ. О. Так, тут буде код 2811. Найти. Найти. Отже, буде дуже багато музики. Давайте візьмемо оцей. Заходимо і скачати оригінал. Скачуємо. Вставляємо сюди ссылку. Отже, як ми закрили браузер, у нас музика не грає, ми заходимо в ігру і в нас буде грати.
На цьому ми закінчуємо наше відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал. Якщо я вам поміг, ставте палець догори. Дякую.